Новину сьогодні зранку день вчорашній нам приніс. Білі стріхи, білі ганки, біле поле, білий ліс. Доброго дня, любі діти! Скажіть, будь ласка, про яку пору року говориться у віршику? Так, про зиму. А що приніс вчорашній день? Новину. А що стало білим? Стріхи, ганки, поле і ліс. Що ми бачимо на картинці? Ліс став білим. Послухайте уважно, я скажу слово ліс. Повторіть за мною: ліс. Скажіть, який останній звук ми чуємо? Правильно, в кінці ми чуємо звук С. А чому все стало навкруги біле? Тому що випав сніг. Скажіть слово сніг. Який перший звук ми чуємо у слові сніг? Так, перший звук С. Давайте тепер разом скажемо. Ліс, сніг. Молодці. Зараз, дітки, ми пограємо в гру «Який сніг?». Ми будемо позначати сніг ось такою картинкою. Там, де знак питання, буде питання «який?», а ви будете відповідати повним реченням. Сніг який? Сніг білий. Сніг який? Сніг перший. Сніг який? Сніг м'який. Сніг який? Сніг пухнастий. Сніг який? Сніг мокрий. А зараз у нас, малята, фізкульт хвилинка.
Мавпа мама зранку встала на зарядку, а її малята бігають на п'ятках, на п'ятках, п'ятках бігають кумедні мавпенята, на п'ятках, п'ятках бігають маленькі мавпенята. А татусь ведмедик лапки піднімає, як набрати сили, ведмежат навчає. Лапки, лапки, лапоньки ведмеді піднімають, лапки, лапки, лапоньки всі дружно виставляють. На галявці зайці бігають, стрибають, як швидкими стати, добре вони знають. Стрип, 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 стрибають, веселі зайченята. Стрип, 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 стрибають, разом тренують лапи. На зайців хитрунка лиска поглядає, бо для лисеняток їх піймати має. На носках тихесенько малеча походжає, полювати матінці вона не заважає.
Діти, а хто завітав до нас у гості? Та це ж добрий лісовичок. Він живе у лісі. Давайте розглянемо лісовичка. В нього довга біла борода, на голові у нього красується шапка з кори дерева, а шию обіймає теплий плетений шарф. Лісовичок дуже любить зиму, особливо коли все навколо вкривається пухким снігом, що іскриться на сонці. І понад усе він любить розповідати маленьким діткам цікаві історії про своїх друзів-звірів. Лісовичок хоче познайомити нас зі своїми лісовими друзями і розповісти про лісове життя. На високій ялині щось зашурхотіло. Це прудка білочка визирнула зі свого дупла. Погляньте на білочку. Вона така дбайлива. Влітку та восени білочка збирає горішки, грибочки та шишки, ховає їх у дуплах дерев або під корінням. Взимку вона спить не дуже міцно і часто прокидається, щоб підкріпитися своїми запасами. А ще у білочки змінюється шубка. Влітку вона руда, а взимку стає сірою, щоб бути непомітною на фоні снігу. Дітки у білочок народжуються маленькими і беззахисними. Мама білка дуже піклується про них у своєму теплому гніздечку. А від ворогів, таких як куниця чи сова, білочка рятується, спритно стрибаючи по деревах. Потім лісовичок показав усім хитру лисичку. Взимку у лисиці шубка стає дуже густою та пушистою, щоб не мерзнути. Колір шубки теж змінюється, стає трохи світлішим. Лисиця не спить взимку, вона полює, шукає мишок під снігом, може впіймати зайця або пташку. Живе лисиця в норі, яку сама риє, або займає чужу. Нора служить їй і домівкою, і схованкою від ворогів, таких як вовк чи рись. Навесні у лисиці з'являються маленькі лисенята, дуже схожі на пухнастих кошенят. А ось і наш сірий вовк. Вовк дуже сильний і розумний звір. Взимку він, як і лисиця, не спить, а полює. Вовки живуть зграями, так їм легше шукати їжу та захищатися. Вони харчуються великими тваринами, такими як лосі чи олені, але можуть впіймати і зайця. Взимку шерсть вовка стає густішою, щоб йому не було холодно. Живуть вовки в лігвах, часто у схованках серед скель або під поваленим деревом. А дитинча у вовків, вовченята, народжуються сліпими і беззубими, але швидко ростуть і вчаться полювати разом зі зграєю.
Подивіться на цього боягузика, зайчика. Що найцікавіше у зайця взимку? Звісно ж, його шубка. Вона стає зовсім білою, як сніг, щоб його ніхто не помітив. Влітку він сірий, а взимку білий. Зайці не сплять взимку, вони постійно шукають їжу. Гризуть кору дерев, кущі, суху траву з-під снігу. А рятуються від лисиць та вовків вони дуже швидко бігаючи та заплутаючи сліди. Будиночка у зайця немає. Він спить просто на снігу, під кущиком або в ямці, яку вирив лапками. Зайченята народжуються вже зрячими та вкритими шорсткою, майже одразу готові до самостійного життя. А ось і наш лісовий господар – ведмідь. Він найбільше сонько у лісі. Восени ведмідь дуже багато їсть, накопичує жирок, а потім забирається у свій барліг і спить усю зиму до самої весни. Барліг він облаштовує під поваленими деревами, у ямах чи під корінням. Там тепло і затишно. Поки він спить, йому зовсім не потрібно шукати їжу. У січні чи лютому у ведмедиці прямо в барлозі народжуються крихітні ведмежата. Вони п'ють мамине молочко і ростуть, поки мама спить. А ворогів у ведмедя немає. Він такий великий і сильний, що його ніхто не чіпає, поки він відпочиває. І нарешті наш колючий дружок – їжачок. Їжак теж великий любитель поспати взимку. Восени він теж добре їсть, а потім ховається у свою нірку, яку вистилає листям та мохом. Згортається клубочком і спить до самої весни. Під час сплячки їжачок зовсім не їсть. А якщо раптом його потурбують, він згортається у колючий клубок, і ворог не може до нього дістатися. Дітки у їжаків народжуються навесні, маленькі та з м'якими голочками, які згодом стають міцними. Ось так, мої любі, і зимують мої лісові друзі. Кожен по-своєму готується до холодів, але всі вони живуть у нашому прекрасному лісі і чекають на весну.